Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі. І з вами Максим. Сьогодні я в відеоролику розкажу і покажу, як ми будемо виготовляти ось такі кільця, запускати токарний ЧПК верстат в серійне виробництво. Зараз ми подивимося з вами на заготовку, яку нам надав замовник. Ми вже ці деталі виготовляли, у нас є написана програма. Будемо заготовку встановлювати в верстат, різати її за допомогою пили, потім обточувати вже деталі. Не забувайте ставити вподобайки, а також ділитися цим відео з друзями і писати свої враження в коментарях. Приступимо. Зараз переходимо до того, що будемо готувати заготовку, яку нам потрібно затиснути в наш патрон. Ось такий у нас патрон. Заготовка у нас є діаметром 80. В патрон у нас максимальний діаметр, який може зайти, це 65. Для того, щоб це виправити, я покажу зараз, ідемо по заготовку і покажу, як ми це будемо виправляти, різати деталь на частини на пилі. Так, ось таку заготовку нам надав замовник. Вона є діаметром 80, це труба, латунь. Для початку нам потрібно її віднести на пилу. Будемо різати за допомогою такої пили. Встановлюємо. Так, є підставка. Поставили підставку і зараз переходимо до токарного верстата і будемо міряти, яку нам заготовку потрібно різати. Точності при замірі заготовки нам не потрібно, беремо просту звичайну рулетку. І якщо подивитися в шпіндель, ми можемо побачити ось там багато переходів. Далі у нас йде діаметр 65, тобто ми до цього діаметра ось до це зможемо запхати заготовку. Це у нас виходить 120 мм. Також даємо запас на обробку приблизно 90 мм для того, щоб не було великої вібрації при обробці. Тобто 120 мм, додаємо 90, у нас виходить 210 мм. Все, таку нам потрібно різати заготовку. Повертаємося до пили і зараз будемо дивитися, як нам краще врізати. Так, є наша заготовка 1010 мм. Тобто, якщо нам потрібно різати по 210 мм, це у нас виходить неповних 5 шматків. Нам підходить, тому що залишки будуть допустимі в нашому варіанті. Ріжемо по 210 мм. Так, для початку опускаю пилу, щоб собі заміряти 210 мм. Оп.
Так. Чуть-чуть не вистачає. Добавляємо. 210 мм. Супер. Беремо, у нас є тут упор. Встановлюємо його. Ось так от. Даємо до упора і затискаємо. Включаємо саму пилу, додаємо охолодження і ріжемо. Для початку врізали одну заготовку і йдемо її перевіримо на биття і чи буде вібрація при обробці, і тоді вже будемо дорізати всі наступні заготовки. Усе, отримали ось таку заготовку. У нас вже губки підігнані, будемо зараз її затискати в губки, ставити 0 по інструменту і запускати в роботу програму. Так, затискаємо. Оп. Так, ми тільки запустили верстат. Для початку потрібно виїхати в нулі. Виїжджаємо в нулі верстата. Цією функцією верстат сам себе перевіряє на точність і на правильність своїх рухів. Усе. Перевірив. Тепер ми можемо встановити заготовку. Є. Запустимо S700 700 оборотів. У нас є незначне биття, тому що погано вона порізана, але самого биття по діаметру немає. Це є добре. Зараз будемо її торцувати, виставляти 0 і будемо запускати програму в обробку, так як до цього ми обробляли ось такі кільця. Там використовується схожий інструмент, і він уже весь у нас є прив'язаний в верстаті. Будемо виставляти 0 для деталі. У нас він буде на краю заготовки.
Працюю по принципу, ось так є деталь. Ось так вона буде виготовлятися. І 0 у мене завжди на початку. Так, зручно і зручно писати програми вручну, тому використовую такий метод. Так, якщо ми подивимося, переходимо в ручний режим. У мене весь інструмент прив'язаний від четвертого. По якому принципу? Четвертий інструмент у мене йде як 0, а всі інші інструменти вказую компенсацію, різницю між цією і між цією точкою. Станок її враховує при обробці, і виходить, що всі інструменти будуть працювати від однієї точки. Від четвертого інструменту. Тому вибираю четвертий інструмент. Вибрав. Під'їжджаю сюди. Опускаюсь по X, потім по Z, по десятці. Під'їжджаємо, майже врізаємося. Так, вручну крутимо, шукаємо крайню точку для того, щоб торцанути правильно. Ось так, виїжджаємо за межі і на дві десятки сунемося вліво для того, щоб торцанути. Далі на стійці в кнопці прив'язки Offset. Заходимо, це є прив'язка інструменту, це нас не цікавить, нас цікавить G54. І ставимо Z0. X0 у мене стоїть 0, тому що у мене весь інструмент має компенсацію від нуля шпінделя. Тому я X не міняю. У мене він не прив'язаний від інструменту, а прив'язаний від нуля шпінделя. Все, ми виставили деталь. Що нам тепер потрібно? Нам потрібно знайти програму, яку ми маємо використовувати для цього. Ось вона є кільце D80 L6,4. І перевіряємо. Для початку перевіряємо точку, в якій буде проходити зміна інструменту. X-255, Z-440. І рухаємося. Z- а у нас є 440 і X-255. Це ми перевіряємо для того, щоб самий довгий інструмент, який у нас є, не стукнувся в заготовку. Ось наша точка зміни інструменту. У нас нічого не стукнеться, все добре. Далі у нас стоїть обмеження по оборотах 700, ми поставимо його 1000. Ой.
1000. І перевіряємо далі. Четвертий інструмент іде на чорнову проточку, все вірно. Другий інструмент у нас іде розточування. Перевіряємо, чи все вірно. Так, другий інструмент, зараз вам покажу, де у нас є. Ось якщо можна подивитися. Четвертий інструмент там просто перекриває йому самий тримач. І другий інструмент це у нас є розточування. І у нас в програмі ще має використовуватись шостий інструмент. Так, ось він є шостий. Це у нас шостий інструмент, це у нас є відрізний різець. Він там теж можна побачити, що він є шостий. Все. Ми прив'язали весь інструмент, виставили заготовку. Тепер ми можемо запустити тестову деталь для того, щоб перевірити, чи у нас вийде дотриматися розмір, переміряти деталь. Тому що може бути так, що змінили пластинку і розмір, який видає різець, вже змінився на десяток. Тому для початку пропускається одна деталь, знімаються з неї всі розміри при запуску іменно серійних деталей. Знімаються з неї всі розміри, вноситься коректив в програму, і тоді вже починається серійне виробництво. Іде деталь за деталь, деталь за деталь. Прив'язали інструмент, перевірили програму, чи все вірно. Будемо запускати перший раз програму і будемо перевіряти, чи попадає у нас СОЖ на інструмент. Тут я вже бачу, не попадає на шостий інструмент. Потрібно поправити. Отже, запускаємо. Так, вибрав програму. Ставлю низьку подачу і запускаємо. У нас торцується зразу весь тирець. Все торцанулося і пішла проточка по діаметру 80. Хоч ця труба і має діаметр 80, але за рахунок того, що вона є не калібрована, а кривою, нам доводиться її проточувати. Все, це зробили. Далі у нас буде йти розточка. Все, пішла розточка. Розточуємо, беремо 1 мм зараз. Оборотів 1000, подачі 15 на оборот. 0,15 на оборот.
Так, розточили. Йде зміна інструменту на відрізний різець. Так, сож трішки не попадає. Поправляємо сож для того, щоб він охолоджувався краще. І будемо відрізати. Теж підходимо на малій подачі для того, щоб старатись все контролювати, тому що перший раз запускаємо програму. Як можемо бачити, вібрації немає. Деталь відрізалась добре. Так, відрізний різець зразу торцує її для того, щоб виконати наступну деталь. Все, він від'їжджає і під'їжджає для того, для чого він під'їхав так близько до деталі. Тому що ми не будемо підсувати саму деталь, а для початку ми будемо зміщувати 0 до того моменту, поки не підійдемо до самих губок. Після цього вже буде зміщуватись сама заготовка, а не 0. Це зроблено для того, щоб не працювати на такій великій відстані завжди. А чим ближче до губок, тим буде краще оброблятися, краща чистота поверхні, менше вібрації, і це зроблено для того. Тому зараз, коли воно виконало деталь, нам потрібно зайти знову в офсет і поставити новий 0. Ставимо новий 0, все, верстат готовий до виконання наступної деталі. Але для початку, так як я і казав, це є перша деталь, шукаємо деталь і будемо її заміряти. Оп, ось є виготовлена деталь. Продуваємо. Все, зараз я знайду штангель і будемо міряти. Так, ось є ця деталь, яку ми виготовили. Я знайшов штангель. Так, нам потрібно, щоб тут діаметр був менше 80. Так, міряємо по всьому колу, тому що, зараз покажу чому. 89,9. 79,9 це у нас максимально. Це є супер. Міряємо по всьому діаметру, тому що, як можемо бачити, ось тут взяв різець деталь, а ось тут вже її не обробляв. Через те, що труба є нерівна, вона не калібрована і тому є такий нюанс в цих виготовленні цих деталей. Так, далі міряємо середній діаметр 77,3. 77,3 це у нас є Забагато, нам потрібно зробити 77. Тому ми знаємо, що нам потрібно виправити. Заходимо в програму. Це у нас є розточка, другий інструмент. Ось у нас є розмір 77,05. Нам потрібно його зменшити на 3 десятки. Це у нас отримаємо 76,75. Все, зменшуємо, готово. І тепер міряємо, там у нас ще є другий діаметр, теж внутрішній, його теж потрібно заміряти. 75. А він у нас має бути 75. Значить, це вірно. І залишається поміряти ще тільки довжину деталі. Довжина деталі 4,3, а в нас в назві написано, що вона має мати 4,6. Тобто зараз додаємо в кінці деталі 3 десятки. Тут було збавлено, напевно, тому що був зовсім інший відрізний різець. Тому зараз додаємо. Секунду, мінус 7,7. Все, внесли корективу. І зараз запускаємо знову програму, проганяємо її, дивимося, чи все з розмірами добре, і тоді ми вже можемо запускати деталь серійне виробництво. Так, виготовили другу деталь вже з скоригованими розмірами. Отримали тут діаметр 77, як і хотіли. Тут у нас залишився 75 і довжина нам потрібна 4,6. Все, шикарна деталь. Тепер ми можемо запускати їх в серійну обробку.
Дякую, що подивилися цей відеоролик. Не забувайте підписуватись на мій канал, а також ділитися цим відео з друзями, писати коментарі і свої враження про відео, можливо, якісь поради, як це зняти краще. Можливо, ви хочете, щоб я показав, як ми пишемо саму програму на стійці. Буду радий любому коментарю. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там є багато цікавого контенту.